Ось такий у нас трактор є. В такому стані. Крейдою я позначив, де що потрібно подоробляти. Двері тут потрібно зремонтувати. Є багато вигинів. Тут ум'ятина, зміщене крило. Тут також я позначив ум'ятина. Потрібно тут чимось впирати і туди давити. Щоб воно все трохи деформоване таке. Будемо це все робити. Тут також в поганому стані. Це, це так ржа. Це така ржа. Плануємо так малювати. Ось двері. Це крило, ось видно, як воно криво стоїть. Ось тут треба вигинати оцю річ. Тут також.
Я завжди.
М.
Я, а я собі візьму, візьму, оце я собі візьму.
Будемо малювати.
Оце я собі візьму, візьму, купляй кульку маленьку.
Так, значить, трактор готовий до покраски, якраз ми його доготовуємо. Фінально перетираємо. Тут всі деталі висять. Двері тут. Зараз переходимо його, обезжирюємо і малюємо. Епоксидний ґрунт, ґрунт, проміжний результат. Це ми потім будемо заварювати. Ось таке.
Так, всім привіт. Маємо такий проміжний результат. Залишилося ще позачіпляти деякі там дрібнички, детальки. Але в загальному після фарбування, оце тут трохи я вікна мив, де-не-де такі потьоки по дверях. Та й тим більше він уже після того відпрацював десь годин п'ятнадцять мотогодин. Зараз щеплений важкий культиватор. Гідравліка піднімає, розподільник положення вибиває. Все добре. Електрика працює. Сухо всюди. Цей диск ще залишився. Малювати тут. Обробили, зачистили. Ось. Двері теж. Він закритий зараз. Двері тут мають такі невеличкі ум'ятини. Це, це ще колись років двадцять тому. Він був легенько зачепив тут дещо. Так. Але в загальному я це вистукав, вирізав. Зробив, зараз вони закриваються. Вони не закривалися в цей час, зараз закриваються, все зазори. Тут дали новий ущільнювач, новий оцей замок. Гарно все зробили в салоні. Також все відповідно. До речі, працює ге ес ве. Так. А, і ще тут маленька дирочка. Це треба буде, я спеціально її залишив, щоб півавтоматом її зробити. Блокіровка працює. Тут все сухо. По мотору також сухо, пускач працює. Тут все сухо. Це кажу, це вже п'ятнадцять годин. Рульове працює, рульову рейку, рульову колонку також перебирав повністю. Всередині. Отака. Отакий у нас появився результат. І замовілений. Всі щілини, всі оці відкручувалися, болтики, отвори. Туди шланг, мовіль. Така справа. Все.